Добрий вечір. Сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами диплоїдна слива То Че Сан. Така загрузочка в цьому році непогана. А тут на одному гілці, на другій. Тут такий перегрузик. Це центральний провідник. Тут взагалі перегружено. Перегружено. Нічого не нормував. Витримала вона і зам мороз той, що був десятого травня. Вон дивіться, які грони. Такі не грони. І вище там. Тут стоїло було б, звісно, на центральному провіднику пронормувати раніше ще. Ну так. Зараз ще ось сюди перейдемо. Тут отак. Вже вона почала трохи падати, розмягчатися. Шикарна загрузка. Не знаю, скільки тут буде, ну багато. На центральному провіднику потрібно було б пронормувати. Що скажу? Так, значить, це дерево. Потужне дерево. П'ятий рік від посадки, підщепа дика алича. Взагалі цей сорт сильнорослий. Прирости тут, ну, метрові, більше метра. Незважаючи на таку загрузочку хорошу. Ну от на бокових гілках нормальна загрузка. А на центральному провіднику, звісно, було б треба було б пронормувати. Так, вернемося сюди. Так, це п'ятий рік від посадки деревцеві. Е, другий рік там мороз, в общем, третій рік вона перше сигнальне було. І четвертий в прошлому році не дуже багато, а в цьому році от вона вже нормально загрузилась дуже добре. Смачна сливка, врожайна, сильноросла. Так, всім бажаю таку сливу мати в себе в саду. І смачна вона, смачна, саме головне. На першому місці по стійкості до хвороб середня, так як і всі.
Трошки вражається хворобами, ну як трошки. Без обідку не обійдеся, як всі диплоїдні. До речі, від гнилей оброблялась двічі, за півтора місяця десь і от неділь три назад ще раз. Ну, собственно, гнилей і поки й нема, можна сказати. Так, оце дивіться, ті сливки, що на бокових гілках, там, де не, не перегружено. Ну, загрузка нормальна. А оце, де на центральному провіднику, де перегруз. Я вирішив її трошки розгрузити, зірвати сьогодні. Е, тому що, ну, не всю. І потім ще в два етапи зірву. Хай зірву зараз, хай дозарюється, вона ще твердувата. Тільки-тільки розм'ягчається, вона буде смачніша, коли дозариться. Так, зараз ми зважимо. Ось почнемо там, де перегрузик у нас. дев'яносто вісім. Тут трохи менше ста грамів, сто, дев'яносто два. Ось така зовсім малесенька. шістдесят чотири. А це там, де нормальна загрузочка на гілках, де нічого не мішало їм. сто двадцять вісім, сто тридцять один, сто двадцять вісім, сто шістдесят два. Около ста п'ятдесяти грам, а там около ста. Ну, ось теж крупнесенька така сливочка такого. Вона якась де така буває роз... форми, буває кругла. сто сорок шість. Так, це дивіться, впала вже, стигла. Я її так розрізав, вона трошки вдарилась і кісточка трудно. Ну, така кісточка. Це та, що чуть-чуть підгнивша була. Так, зараз куштуємо. Вона дуже соковита, це ще твердувата. Така соковита. Ароматна, дуже, дуже гарно пахне. Зараз на смак що. Да, смак не перевершений. А це та, що вже стигла. Впала, вдавилась тут, ось дивіться, як лється. Ну, тут взагалі мед. Солодка. Такий аромат приємний, після смак. Класна сливка.
Іноді хочеться просто скуштувати, а тут хочеться з'їсти. Так, слива То Че Сан. Дуже смачна, врожайна, сильноросла. Потребує обробітку від хвороб. Як і всі диплоїдні сливи, якщо порівнювати з іншими, вона на рівні, не більш хвороблива, не менш. Задоволений я в цьому році нею. Слива То Че Сан. Всім миру й добра.